Магазин Мебліка презентує ліжко Токіо. Ліжко виготовлено з натурального масиву дерева бук. Основою під матрас слугують ортопедичні ламелі. М'яка спинка з велюрової тканини. Поєднання кольорів може бути на ваш розсуд, як дерева, так і тканинки. От у нас є ще узголів'я сіре з натуральним кольором. До ліжка можна придбати комоди, можна повністю в натуральному кольорі, а можна поєднати з білим. У даному випадку не лише поєднання кольорів, але й під спецзамовлення було зроблено телескопічні направляючі з самодотягуючим механізмом. Наразі на магазині присутній весь комплект, ліжко і дві приліжкові тумби і комод. Можна взяти в натуральному кольорі тумбу повністю, без дотягуючих елементів. Звичайно, ціна буде тоді значно дешевша. Таких теж маємо дві тумби і маємо такий гарненький комод з натурального дерева. Замовляйте товари на сайті мебліка крапка ю а. Купуючи у нас ліжка з матрасами, можете розраховувати на знижечки.